Наші любі вчителі!
Ми вас вітаємо.
Ви турбуєтесь про нас.
Ми це знаємо.
Ваша праця нелегка.
Розуміємо.
Але ж ми завдяки вам.
Багатіємо. Будьте ж наші дорогі.
Ми щасливими. Щоб були завжди до нас
Терпеливими.
Вам бажаємо здоров'я,
Сил.
любові.
Щоб була безмежна ласка.
В кожному слові.
Хай Бог вас береже.
Та допомагає.
А вогонь тепла в душі.
Та всіх палає.
Зігріває нас дітей.
І все навколо.
Щоб ми радісно йшли.
Завжди до школи.